Сім'я і фіброміома матки. Дилема гінеколога. Хочу розповісти вам про складні гінекологічні операції, про реакцію чоловіків на ці операції і як мудрі жінки виходять із цих складних ситуацій. До гінекологічного відділення поступила 43-річна жінка на оперативне лікування з приводу профузних рясних маткових кровотеч. Причина: фіброміома матки великих розмірів. Зберегти матку, на жаль, не було жодної можливості. Єдине, що ми могли залишити для зберігаючої функціональності для пацієнтки, це шийка матки та здорові яєчники. Тобто планувалася лише ампутація тіла матки. Вона поступила сьогодні, операція призначена на завтра. Ввечері жінка зайшла до мого кабінету. Павло Омеляновичу, я дуже хочу з вами поговорити, сказала вона. Але це не про операцію, а про моє життя, про мою сім'ю, про моїх двох дітей. Мені 43 роки, чоловікові теж. У нас двоє дітей. Мій чоловік дуже сексуально активний. Він прямо сказав мені: якщо тобі викинуть матку, я тебе покину, я піду від тебе, незважаючи на наших малих дітей. Вона благала: прошу вас, допоможіть мені зберегти сім'ю. Дайте мені можливість поставити дітей на ноги. Чи не могли б ви, Павло Омелянович, сказати чоловікові, що матку ви не видалили, а лише щось зробили і кровотечі припинились? Я проникся великим співчуттям, відповів: дівчино добра, зроблю все можливе і неможливе, щоб ваша сім'я була збережена. Наступного дня була операція. Матка видалена, оскільки іншого виходу не було. Шийка матки та яєчники були збережені. З медичної точки зору для статевих стосунків і повноцінного сексуального задоволення, повного оргазму все необхідне залишилось. В операційному журналі, в протоколі операції я написав неправду, що є неприпустимим порушенням. Я написав, що на тілі матки знаходився лише невеликий фіброматозний вузол, який був видалений. А шийка матки, матка, яєчники та труби, тобто все збережене. Моя інтуїція підказувала, що саме так треба зробити.
Післяопераційний період минув без ускладнень. На шостий день зняли шви, на сьомий день готував її до виписки. В день виписки пацієнтки зайшла до мене в кабінет разом з чоловіком. Я знову розповів їм про операцію, повідомивши, що матка збережена, але на ній є рубець, і поводитись потрібно дуже обережно. Чоловік запитав, а коли можна займатися статевим відношенням? Я пояснив, місяць ви зовсім не повинні мати статевих стосунків, враховуючи оперативне втручання та рубець на матці. А через місяць, будь ласка, але обов'язково використовуйте презервативи або інші протизаплідні засоби. Найголовніше, щоб ваша дружина не завагітніла. Через 2 місяці вона зателефонувала мені і зізналася: мій чоловік не користується протизаплідними засобами. Він не вірить, що матку зберегли. Я порадив їй. Добре, кажу, підійди до завідуючої жіночої консультації, я їй зателефоную і скажу, що треба робити. Через 3 місяці скажи чоловікові, що тебе відсутні менструації, і ти йдеш в консультацію. У жіночій консультації підтвердили вагітність. Видали направлення на переривання до нас. Я попросив її приїхати з чоловіком. Коли вони зайшли до мене, я зобразив досаду: ну що ж, всяке буває. Направлення є, обстеження є, буду госпіталізувати і робити завтра переривання вагітності. Я попросив чоловіка вийти і сказав пацієнтці: назви яку-небудь йому суму за переривання вагітності. На другий день госпіталізували у відділення. На каталці привезли в операційну на переривання вагітності, якої не було. Коли підійшла її черга в операційній, я попросив усіх медпрацівників вийти. Залишилися лише анестезіолог, операційна медсестра і я. Ми тихенько посиділи, поговорили, а потім на медичній каталці привезли її в палату, начебто вона була прооперована. Ввечері чоловік провідував, і на другий день я її виписував. Пацієнтка зайшла до мене в кабінет і простягнула мені дуже велику суму грошей. Я здивовано вигукнув: ти що, з глузду з'їхала? Такі великі гроші за те, що нічого не робили. Облиш! Вона відповіла: ви виконали надзвичайно велику роботу, ви врятували мене, ви врятували дітей, ви врятували сім'ю.
Коли я вийшла з вашого кабінету і сказала йому, що за аборт треба заплатити такі гроші, у нього очі полізли на лоб, і він сказав: пішов цей доктор під три чорти, ми підемо до іншого. І він у 10 разів дешевше зробить. Я зробила себе дуже сердитою, закатала йому істерику і відповіла: це ти пішов під три чорти. Він просив тебе, щоб ти беріг мене. Ти просто знущався наді мною. Він робив операцію, він знає, як робити переривання вагітності. Не хочеш платити, буду народжувати. Яке воно буде, те дитя, після операції, після наркозу, таке й буде. Родимо, доглядатимемо калічку яку-небудь. Вона мені далі розказує: Павло Омелянович, візьміть ці гроші, ви зробили їх дуже і дуже чесно. Хочу зробити висновки з цієї історії. Перша моя велика провина – це підробка документів. Протокол операції я написав фальшивий, таке неприпустимо. Друге, я обманював цього чоловіка. Чи можна звинувачувати його, що він ненормальний? Абсолютно ні. У нього така психіка. Він по-іншому не міг. Його ставлення до дружини з маткою одне, а ставлення до дружини без матки інше. І він нічого не міг з собою вдіяти. Тому, юні і дорослі пані, відчувайте свого чоловіка. Яке в нього ставлення до статевих стосунків, до сексу? Тож, мудра казка дівчині підказка. У наступному ролику я розповім зовсім протилежну історію, як жінка нерозумно вчинила зі своїм чоловіком і чим це все закінчилось. Ставте вподобайки. Прошу вас, коментуйте, діліться своїм досвідом, своїми думками, комусь буде неоціненна порада. Підписуйтесь на мій канал Лікар Гузенко, ставте вподобайки, до нових зустрічей. До побачення!